Мама мила раму, мама мила раму.
Всі гуцули, які нас побачать, ви вибачайте.
Добалакались.
Тільки гори і море можуть дати нам моци.
Вам щось не подобається, все для вас зробила.
Супер, супер, та.
Я вирулю.
Ми такі.
Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, і сьогодні у нас у нашому інтерв'ю прекрасному поруч тут зі мною гурт «Yagody». Але не всі.
Ми за всіх! Привіт, привіт!
Де загубили ще ягідок по дорозі?
Ми.
Трішки мали вони справ, але вони з нами по той бік екрану будуть.
Так, вони нас підтримують, пишуть нам дівчата, ми з вами, ми з вами.
Підтримують нас, тому та, давайте, давайте.
Євробачення завжди закидає, що це досить таке форматне шоу, таке поп-шоу. Чому ви вирішили спробувати свої сили зараз на національному відборі?
Ну, напевно, для того, щоб якраз розімкнути цей формат і показати, що це вже і до нас, насправді, етномузика в тренді, якщо так можна сказати. І ми вирішили, що наша музика теж вартує того, аби її представити широкому колу
Загалом.
Так.
глядачів, так, і якось для нас це насправді крутий досвід теж.
І показати, що етномузика може бути дуже багатогранною, дуже цікавою і дуже різноманітною.
Так.
Мені здається, це те, чим займається, власне, наш гурт «Yagody».
Угу. Хоча ваша пісня і не схожа на пісні представників попередніх років, але часто закидають, ну, вона зрозуміло, що вона в етностилі, але часто закидають таке, що, можливо, вже трошки глядач втомився від української етномузики саме на Євробаченні, тому що вас порівнюють часто з GO_A, з Калуш Оркестра.
Угу. Так.
Як ви ставитесь до цього?
Ну, коли ми писали цю пісню, власне, ми працюємо тільки з етнічною музикою, ми це дуже любимо. І коли ми писали цю пісню, особисто в мене був такий страх, що не буде етнічної якоїсь родзинки, тому що все-таки це авторська пісня, і коли ми слухаємо, я думаю, ну де ж тут етніка, ну де ж тут етніка? І коли написалася сама пісня, і ми отримали фідбек від глядача, і всі кажуть, боже, та це етно, етно, це там Калуш, Go_A, типу там десь ми дотягуємо до їх рівня, десь не дотягуємо до їх рівня. Але, власне, мені здається, що етніка – це просто наше рідне. Етніка, її не може бути забагато. Це з тим, чим ми народилися, українці. І, власне, наша місія, наше завдання показати, наскільки це крута етніка. І вона має право звучати, і вона має звучати. Вона може бути попова, вона може бути репова, вона може бути рокова. До речі, в нас є одна пісня в стилі рок, але її немає в записі на Ютубі. Але я думаю, найближчим часом буде.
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 <laughs> Після Євробачення.
І ми можемо... Так, так, ми такі.
«Цунамія» – це ваша перша авторська пісня. Ви писали її спеціально для Євробачення?
Так, це спеціально для Євробачення. Це було насправді дуже цікаво. Ми були в турі, тоді, здається, в Німбург і Німеччина.
В Люксембург ми їхали? Так, так.
І ми вирішували в цьому турі, подаємося на Євробачення, не подаємося, давайте стрибати цей останній вагон чи ні.
Так, ще не подивимося.
І ми по факту цю пісню багато чого створювали там вокальні свої партії прямо в бусі, переїжджаючи з країни в країну.
Так.
І це було дуже екстремально, але виправдано, мені здається.
І це був... Так, це був жовтень, якраз я дуже пам'ятаю, це було 3 жовтня, і ми кажемо, тобто пісня вже була написана, тому що є історія спеціальна до цієї пісні, текст уже був, бо ми сказали, наче в серпні, що ми подаємося. Ну, але в нас тур за туром, тур за туром, і в жовтні, то, власне, як каже Софія, ми кажемо, ну, я кажу, та кажіть уже, бо то ж треба студію найняти, записати, типу, всі стрибаємо.
Ми вирішили ризикнути таки.
Так, і застрибнули в десятку.
Я знаю, що в пісні багато є символів, тому що одна з ваших учасниць має бабусю гуцулку.
Так.
Так.
І розкажіть, будь ласка, про символи, які...
Про гуцулку?
І про гуцулку, і про символи, які є у пісні.
Так як ви сказали, те, що взагалі ця пісня була написана, надихаючись фразою бабусі Надії, та я просто не гуцулка, зараз скажу якось не так.
Надії, так. Тільки, та. Нам теж дуже трудно сказати, всі гуцули, які нас побачать, ви вибачайте, як то кажуть на Гуцульщині.
<laughs>
Але я спробую сказати, тільки гори і море можуть дати нам моци.
Дати нам моци.
І, власне, в цю пісню ми заклали усю силу, усю потугу, усю експресію, усю дикість для того, щоб перемогти і перемагати.
Угу.
І, власне, цунамія – це стихія води, яка завжди перемагає.
Я бачила ваш виступ на прослуховуваннях. Я не можу назвати це виступом, тому що це ніби таке якесь дійство, яке заворожує. І у вашій пісні є такі мотиви, які пробуджують в мені відгуки до свого коріння. І якщо порівняти її із відомою композицією «Із прожди віка», то вона якось дуже, як на мене, схожа. Чи задумувались ви в цьому плані, що от саме ваша пісня буде пробуджувати в українців тих от предків, коріння, яке ми завжди відчуваємо?
Ну, мені здається, що ми не ставили собі прям такої цілі, але ми очікували, що десь воно би так і мало спрацювати, тому що навіть в нашій пісні є фраза, яка мені особисто дуже сильно подобається, що рани ся гоять і корені встоять.
Угу. Так і буде.
Оце про це коріння, до якого ми всі підключаємось і відчуваємо там щось своє рідне і щось на рівні енергії, щось, на що ми якби
Так.
Угу.
підключаємось і ведемося. Це круто.
І звідти ми беремо силу, бо, власне, ми коли виступаємо, в нас завжди є така, ну ми ж акторки, напевно, ви знаєте, що частина гурту складається, і це теж наша родзинка, ми вважаємо, що є акторки в поєднанні з музикантами, і ми, акторки, знаємо, що таке сідати на сцену і слухати землю.
Так.
Це для нас прям дуже важливо. Ми це робимо як своїм ритуалом. Особливо ми з Софією, ми так сідаємо і кажемо, так.
Про якесь заземлення, та, якщо так на хлопський розум сказати, не
Угу.
Бо ми, у нас бабусі на селах, типу, я родилася на селі, і я просто, я не знаю, це наша теж родзинка, що ми чуємо цю Красу і цю силу нашого роду.
слухаємо, але земля.
І ми беремо звідти. Ну, це просто неможливо, напевно, пояснити, це треба відчувати. І я думаю, глядач це відчуває, те, що ми робимо.
Тому я думаю, ви зараз в топі закордонних єврофанів.
Нам дуже приємно.
Так, ми теж сподіваємося, що ми будемо і в топі українських єврофанів, бо наразі українці так, ну, це теж, це, можливо, суб'єктивно, бо це те, що я переглядала,
Українських єврофанів, так.
Угу.
наче так достатньо добряче критикують нашу
Угу.
Ну, хоча я насправді не зовсім погоджуюсь, тому що навіть я сьогодні сиділа в Тіктоці і просто кожне відео, де там мій топ Євробачення, зараз популярне відео, то ми там зазвичай не нижче четвертого місця, я вважаю, що це класно, зазвичай друге, третє, четверте, отак.
пісню. Ага.
Тобто не буває там останнього чи, ну, тобто взагалі, в принципі, гарна реакція.
Whoa, this one just has like a different vibe than anything I've ever heard before. This is brilliant. Oh, I just love.
Це я просто порівняю з закордонними блогерами, як вони «Oh my God, oh my God, it's my favorite», типу, і
Ага.
Бо для них це щось інше, а для нас
українці.
Так.
це більш знайоме, і це нормально, що українці десь, може, трішечки такі, ага, ну давайте.
Так. Так.
Та, прискіпливіше, так.
Прискіпливо дуже обирають.
Але це окей.
Здивуйте нас. <laughs> Так.
Покажіть шоу, ну ми постараємося.
Угу.
Так.
А що вам найбільше запам'яталося з цих от реакцій на вашу пісню, можливо?
Ой,
Кажіть, а потім я.
Добре?
ми сьогодні якраз про це говорили. Дівчинка десь років 4 чи 5 їде в машині, і вона просто оце дан-нан-нан, дачала, ачала.
Так.
І вона, ну, насправді там, типу, ритмічно складно, але ця дитина попадає ритмічно в це, і їй подобається. І для мене насправді той факт, що дитині подобається, діти, вони ж такі, ніби як їх не обманеш. Вони їм або подобається, або вони скажуть ні.
Так.
І це дуже круто, що дитина настільки якби включилась в пісню і співала.
Угу.
Мене це відео дуже сильно вразило.
Я покритикую.
Так, добре.
Я просто, власне, що, наприклад, деякі блогери, я теж прошу вибачення, бо я не можу запам'ятати всіх імен, але мені так було цікаво, коли один блогер, і ще й до того він є композитор, і каже, що це вони співають? Я думаю, він відгадав, ми акторки, ми так і робимо, коли розробляємо свій мовно-артикуляційний апарат. Він, мама мила, та, мама мила раму, мама мила раму, раму мила маму.
Міме мамому. Ми вже навіть почали жартувати, що ми не будемо співати не дан на дачала, а мама мила раму, мама мила
Так.
Так.
раму. То в нас така там версія в колективі є.
Пісні є.
Є, та. Типу, але дуже багато таких відгуків, які теж були приємні дуже особисто, ну, для мене, коли та їм треба їхати Албанію представляти, та це Скандинавія, боже, та це вікінги, о боже, тут є грузинські мотиви. Я думаю, ви відчули наші всі мотиви, ми з'єднали все, що можна було.
Наша вікторина на обізнаність у темі Євробачення.
<laughs> Це для Софії.
Ми граємо.
Я вирулю.
Разом нас багато.
Oh my goodness.
Зараз маєте вгадати країну, яка зображена на фото. Ось така історія.
А, Франція.
Правильно.
Вуаля, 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 вуаля.
Вуаля, вуаля.
Voilà, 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 voilà qui je suis.
Що ви без мене робили?
10, я не знаю. Ну, та ви ж блогерша, відома українська співачка.
3 бали.
Ну, то я...
О, все. Переможець?
Ні.
Ну, тому і рівень складніший.
Це дуже красивий хлопець, дуже експресивний.
Зараз сказати країну. Так.
Це така країна дуже холодна.
Якась Норвегія.
Норвегія холодна.
Швеція. Ні, Фінляндія.
Данія.
Майже.
Британія, Ісландія, Ірландія. Ісландія?
Ісландія? Так.
Ісландія?
Софія, браво!
Так. Поїхали далі. Це був дуже такий
Щось таке знайоме.
номер, який запам'ятали всі. У ковідний час він став дуже актуальним. Ну, така...
Якийсь Ізраїль.
Ні. Майже, майже, майже. Ну, вона на сцені мила руки там. <laughs>
Я взагалі цього не пригадую.
До речі, в неї пісня з таким соціальним аспектом. Вона її написала, щоб підняти питання лікарень у своїй країні. Це Сербія.
О, ні, я би її не знала.
Я знаю, що ви працюєте також із фольком із різних країн.
Так.
От якої країни фольк вам хочеться ще більше досліджувати?
Ну, мені здається, що дуже цікавим є болгарський фольк. Він десь трішки співзвучний з нашим, але він ритмічніший.
Угу.
Угу.
Так.
А ми дуже ритмічний колектив, тому для нас це цікаво, власне, як от ці ритми поєднати з музикою.
Я би хотіла ще, щоб ми заспівали грузинську пісню. І, власне, наш композитор, він все-таки теж інколи наполягає на цьому, бо мені здається, що от українці і грузини мають щось дотичне, мають якусь таку цю просто неймовірно шалену дику енергію.
Запало це.
Запал, так.
Дуже такий просто вогонь. І, ну, я думаю, що ми в майбутньому спробуємо.
Так, нічого ні.
Опишіть процес, як ви створюєте пісню.
Зазвичай в нас це відбувається так. Наприклад, з дуже багатьма піснями я кажу, що ой, мені бабця моя співала отаку от пісню, і це просто там мелодія.
Так.
І ми починаємо джемити, назвемо це так, колективом, і кожен якийсь вносить свої пропозиції.
Угу.
В нас немає людини, яка каже, ми зробимо цю пісню ось так. Тобто це було виключно тільки для Євробачення, і то ми теж доклались, ну, достатньо своїми вокальними партіями і деякими рішеннями. Так, то зазвичай ми робимо все разом, накидуємо все в спільний кошик, а потім починаємо це зайве, це Класно, це твоя ідея добра, і так створюється пісня.
Напевно, музикантам трохи складніше з нами, з акторками, бо ми кажемо, наприклад, Василю, Василь же ж грає на цимбалах, на сопілках, зіграй так, наче ти от сидиш на верховині, бачиш, вівці ходять, потім там смеркає, зірки в небі, вовки виють. І сидить музикант і думає, боже, як же ж це
Я думаю, поможіть.
Поможіть.
зіграти?
Є таке.
Але в нас є дуже така, ну, дуже чуйка добра, ми чуємо, ну, бо ми...
Ну, ми образно, так. Образно мислимо, але мені здається, що це насправді дуже класне поєднання нашого десь образного і такого польотного мислення і їхньої структурованості як музикантів, і десь ми в тому балансі знаходимо
<laughs> Круто. Мислення музичної.
Угу.
золоту середину.
Угу.
Чи є у вас такі змагання за лідерство в гурті?
Ну, мені здається, що ні, тому що кожен якось виконує свою функцію на 100%, і ми чітко розуміємо, хто є лідером, хто відповідає за те чи інше, і тому немає якоїсь такої історії, що там хтось бореться <laughs> за це.
Угу.
Ми є всі експресивні, так, ми є всі дуже емоційні, але як всі творчі люди, але ми дуже є дружній колектив.
Як всі творчі люди.
І це те, що ми теж цінуємо.
Угу.
От, власне, для нас дуже важливо людські стосунки. Це є на першому місці. Так, і творчість, ясна річ, але мені здається, що і тому ми є такі міцні, що ми дуже маємо добрий конект, навіть коли ми сваримося. Ми з Софією можемо дуже сваритися, бо ми ж акторки емоційні, але ми <laughs> вміємо дуже добре миритися.
Угу.
І ми дуже цінуємо, і ще так, це теж така риса в нашому гурті, що ми дуже цінуємо кожного учасника гурту і вміємо подякувати йому, ну, як і сказати, ти там щось там, але я тебе дуже ціную, я тебе дуже люблю, бо ти найкраща <laughs> солістка цього гурту Софія Лишишак.
А що вас надихає робити таку музику, виступати для людей? Де берете натхнення?
Ну, саме зараз, мені здається, це взагалі надважливо виступати, і тому ми так багато і виступаємо за кордоном, бо в дуже складний час живемо, і хто як не ми, ну, тобто ми маємо стати цим плечем для фронту, для хлопців, дівчат, які зараз виборюють для нас нашу країну, і тільки підсилювати, допомагати різними моментами, якими ми можемо там збирати кошти чи просто говорити якісь факти, від яких часом люди там за кордоном вже можуть втомлюватися, забувати, а ми нагадуємо.
Угу.
Дуже приємно, коли ти приїжджаєш в Угорщину, і людина, яка приходить до тебе, світлоінженер, чи як це правильно сказати, не каже щось, а каже «Слава Україні!»
Угу.
Перше, що він до тебе говорить. І це дуже приємно і важливо, мені здається.
Далі переходимо до складнішого такого.
О Боже, ж знову відгадувати?
Це було складно. <laughs>
Це було складно. Аню, ну може вже скажіть там, напевно.
Маєте вгадати пісню по емодзі.
Мені таке ужасне в голову лізе, не буду навіть озвучувати.
Ну, це така відома пісня, пісня, яка перемогла.
Щось розбилось серце.
Ну, так, серце розбите, і тут гра.
Так.
Loving you is a losing game.
Так.
Так?
Так.
Єдина пісня про любов, яку я пам'ятала з Євробачення.
Ай, Софія, молодець!
Браво!
Дункан Лоренс.
Браво! Так.
За це один бал накиньте.
Все.
Дивлюсь ти, люблю.
Так, пісня від України була дуже давно.
Я знаю всі пісні від України. Тепер тільки треба.
Дуже давно.
Переназивайте.
Значить так, Hasta la vista, baby.
Ні.
Ні, Руслана не
Ні.
Ні.
підходить.
Злата Огнєвіч, може?
Гринджоли тим більше.
Ні.
Злата Огнєвіч, ні?
Ні.
Тіна Кароль?
Потім був Show me your love, точно!
Співайте.
Show me your love.
Дай, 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 дай.
Show me your love, show me how much you care.
Наступний. Бачите, це також Україна вже як підказка.
Мені здається, а це не Джамала?
Так. Першої спроби. Це не Джамала?
Ну, бо там такі символи, що...
Завжди добре сказати першою спробою Джамалу.
Ні, але там просто багато підказок.
Ну так.
Вам щось не подобається, все для вас зробила.
Супер, супер, та, дякуємо, що це навіть мені вдалося.
Софія, питання до тебе. Ти стала дуже популярною в Тіктоці, коли заспівала пісню «Коли заснули сині гори».
Ніч над Карпатами, темно крилатими. Серйозно? Зараз саме мені приємно, що саме цю пісню ти кажеш.
А мені здається,
Так, тому що я бачила дуже багато відео, люди робили саме під твоє виконання, і ти там співаєш сама.
Угу.
Чи ти плануєш почати якусь, можливо, сольну кар'єру свою?
Ну, зараз я і, в принципі, я вже її
вона вже її почала.
Так.
почала, і я так існую в двох цих площинах.
Ага.
І наразі мені вдається це дуже добре поєднувати, тому я поки в цьому не бачу якоїсь проблеми, воно якось доповнює. Там я одна, в мене там, де я сольно, це одна історія, а yagody – це зовсім інша історія, і вони цілком повноцінні є, і це
Угу.
А я розумію, що Софія робить цю сольну кар'єру і всіма силами намагається тримати Софію.
круто.
Правильно, тримайте.
Тримай.
Я тримаю її, кажу, Софія. Вона каже, Зоряна, все добре, все добре.
А хто вам робить образи для виступів, для фотосесій? У вас був такий образ з пір'ям.
Угу.
Так.
Для виступу ви були всі в червоному, з металевими такими масивними прикрасами. Хто це творить і як...
Це різні люди. Якщо ми говоримо про пір'я, то це
Так.
Оля Карпів,
Ольга Карпів, Карп Студіо.
Угу.
Якщо ми говоримо, та, зі Львова.
Львів.
А якщо ми говоримо про червоні з металевим, це чи які?
Це на прослуховуваннях ви приходили, так?
На прослуховуванні це робив Радіон Олег Геркалов. <laughs> Так важко запам'ятати завжди.
Ми працюємо ще з етногалереєю Роксоляни Шемчук зі Львова.
Так.
Це взагалі наші суперкласні друзі.
Угу.
Якщо ви теж бачили наші відео в Ютубі, у нас дуже багато, власне,
Угу.
Елементи всякі.
етноелементів.
Угу.
Це з етногалереї Роксоляни Шемчук, і вона в цьому є одна з найкращих в Україні. І...
Ну і я не знаю, чи ви бачили, але ми вже привідкрили завісу, хто нам робить костюми на Євробачення. В Тіктоці це
Я ще не бачила.
Ні, ви не знаєте?
вже є. Так.
Ха-ха-ха! Ольга Навроцька.
Отак.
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 <laughs>
Нічого собі. Як виникають взагалі ідеї образів? І чи ви відчуваєте якусь синергію, можливо, з дизайнерами, з стилістами?
Обов'язково. Це, ну, люди, які роблять нам костюм, обов'язково мають чути, ну, якби бути з нами в одному конекті і розділяти певні цінності з приводу візуалу і не тільки.
Угу.
І кожного разу нам вдалося знаходити таких людей, які в той чи інший період життя попадали в десятку от те, що нам було потрібно.
Так.
І сподіваємося, що на нацвідборі все буде класно.
Тут теж. Так, тому що ми збираємося завжди на колах і теж кажемо, що ми передаємо, що ми хочемо. І навіть недавно в нас був кол, і я кажу, ай-яй-яй, кажу, мені здається, ми трошечки не туди заходимо. І потрібно так трошечки вернути всіх в інше русло. І Ольга Навроцька каже: Зоряно, не хвилюйтеся, ми все розуміємо, ми все знаємо, ми чуємо вас. Я кажу, фу.
Так, є синергія, і це круто.
Та, і це круто.
А що стосується виступу на національному відборі, ви вже знаєте, який він буде? Можливо, можете щось розказати нам, щось особливе буде у виступі постановці?
Обов'язково.
В нашому.
<laughs> Я не знаю, що можна казати.
Що ми будемо робити? Ну, я думаю, що ми зламаємо сцену у вас. Це точно.
Може.
Будете змагатися із нахабою, так?
З Русланою!
<laughs> Так, з Русланою.
З Русланою! Все окей.
Ви мене стопіть, якщо я починаю дуже емоційно висловлюватися.
Все добре, все добре.
Типу кажуть, для чого вам іти на Євробачення? І ми кажемо, бо давно уже ніхто не ламав сцену на Євробаченні. І це маємо бути ми.
Такий жартик у нас.
<laughs> Це жарт.
Так.
Побачимо, <laughs>
Та
Побачимо.
жарт це
Так.
побачимо, так.
чи ні.
Підемо, підемо. Не підемо теж добре.
Навіщо вам Євробачення?
Ну, це для нас нова сходинка для нашого гурту. Так як гурт існує з 2016 року, вже досить довгий шлях ми пройшли, і мені здається, це якась ця, ну, як еволюція, певна така кульмінація зараз стається дуже природньо, як на мене, в першу чергу. І знову ж таки, це дуже почесно представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення, тому тут очевидно, мені здається.
Тобто це дуже масштабна територія. І, власне, наша пісня, що подобається мені в нашій пісні, оця сила, оця незламність і перемога. І мені здається, ми маємо це показати, тобто є можливість показати це світові, що наша Україна не бідна, ми не нещасний народ, ми сильний народ, ми переможемо.
Угу.
І це теж важливо, тому що це ми робимо на кожному концерті, коли ми виступаємо, особливо за кордоном. Це той меседж, який ми завжди несемо, і це для нас дуже важливо.
В цьому плані ви маєте дуже таку серйозну і позицію, яка мені дуже до вподоби, дуже імпонує. Зараз маєте вгадати пісні, які записані навпаки. Вони були на Євробаченні, тому ласкаво прошу.
Матко боска, ну що ж ви так?
Це
Туреччина, певно.
Майже.
Сербія.
Що це таке?
<laughs> Пісня. Можу ще раз включити.
Та, можна? Щось? Це знайоме.
Але якщо ми не вгадаємо, то ми можемо станцювати точно.
За бал.
Та. Греція. Все, здаюсь.
Це не Албанія?
Ні.
<clears throat> Ну,
Але літера перша правильно.
Азербайджан?
Азербайджан? Але яка там пісня в них була? Да-да, ла да на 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 да на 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 на.
Так.
Щось там. Love is, щось там, да.
Софія, ви все одно найкраще в цьому.
Але я цю пісню ще не пам'ятала, да.
Це виконував Араш і Айсель від Азербайджану, так.
Боже, Араш був на Євробаченні.
І це моя улюблена пісня взагалі.
Скільки йому років зараз? Серйозно?
<laughs>
Аню, але тепер ми це запам'ятали.
А, та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Лорін?
Так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я в шоці, якщо чесно. Якщо чесно, я вже думаю, що ж таке складненьке вам увімкнути.
Ну, будь ласка, не давайте не дуже.
Ну, може, вже щось зробіть таке, щоб то щось таке легесеньке, щоб...
Пісня була на минулорічному Євробаченні, також від холодної країни. <laughs>
Не виграла?
Не виграла.
Хто там пам'ятає, кого я не виграли?
На минулоріч.
Можу ще раз.
Та, ну, я думаю, що без шансів.
Не треба.
Та. Ну, Норвегія.
Я собі просто так хочу додумати.
Що, я вгадала? Але я не знаю пісню, що з того, що я вгадала країну. Півбала, півбала.
Півбала, да.
Зараховуємо.
0,5.
А якщо ми виграємо, буде приз?
На нацвідборі додатковий бал. <laughs> Це неправда, не буде.
Ні, не буде.
Ну, прийдеться мені проголосувати. Додатковий бал від мене особисто.
Все, домовились.
Добре.
Друзі, ми гурт YAGODY, і ми дуже будемо раді, якщо 3 лютого ви проголосуєте саме за нас. Для нас це дуже важливо, і ми дуже хочемо так почесно представити Україну на Євробаченні 2024. В дії голосуйте номер 10 10.
Я вам дуже дякую за це прекрасне інтерв'ю, за вікторину. Ви дуже шарите в темі Євробачення. Дякую за таку пісню, яка пробуджує коріння. І наші глядачі, я сподіваюся, що вам сподобалось це інтерв'ю, тому напишіть у коментарях ваш найулюбленіший момент із нього. І не забувайте підписуватись на наші соцмережі та на соцмережі YAGODY.